Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Це місце Святого Письма, яке ми прочитали, яке нам говорить про те, що буде з людиною, котру простив Господь, і котра сама після цього, що їй Господь простив, не навчилася прощати. Господь нам розповідає в притчі про цього пана і його раба, який йому був винний дуже велику, скажімо, велику кількість грошей, таку кількість грошей, що він не міг оплатити ніяким чином. І хоча він там просився і говорив, що він відпрацює, пан реально знав, що відпрацювати такий борг просто неможливо. Коли він сказав продати його, його жінку і дітей, і щоб хоч щось з того заплатити, що винен раб, той раб просився в нього. І, звичайно, цей пан, цей багатий чоловік, він змилосердився над ним і простив йому той борг і відпустив його. Ми знаємо, що після того, коли його відпустив пан, він пішов і зустрів свого товариша, який був йому винен, зрівняно з тим боргом, що він був винний панові, взагалі майже нічого. Копійки, скажімо так. Але він вчепився до цієї людини і вимагав, щоб ці копійки були повернені, а той, коли почав просити свого товариш, то він його не послухав, взяв і віддав його у в'язницю, поки не віддасть йому всього борга. Товариші, звичайно, там були люди, які були його товаришами і, можливо, товаришами тої скривдженої людини, які також, можливо, були слугами того пана, скоріш за все. Вони донесли панові, як поступив цей його раб зі своїм товаришем. Тоді пан його прикликає і говорить такі слова, страшні для нього, що так як я тебе помилував, ти не зміг помилувати свого ближнього, то весь борг тобі повертається назад, і ти будеш мені винен так, як і з самого початку. А так як ти не можеш заплатити, то ти будеш зараз кинути у в'язницю, і вся сім'я твоя продана в рабство. Так і пан вчинив. Господь Ісус Христос говорить тим своїм слухачам і фактично всім нам, що так само поступить Отець Небесний з тими, хто не простить від серця свого ближнього, свого гріхів його. Які гріхи людина зробила особисто проти тебе? Люба людина, якщо ти її від серця не простиш, а будеш з нього вимагати заплату за, за ці гріхи, тобто або мстити йому, або воздавати йому, або робити все, щоб він то, теж постраждав, скажімо так, то і Господь, Отець Небесний, не простить такій людині її гріхів, і навіть більше того, всі гріхи, які він перед тим їй прощав, будуть їй повернуті, як непрощені.
Це дуже серйозне слово, яке дає нам задуматися і відносно молитви, котрої Господь навчив своїх учнів, котру ми знаємо під словами молитви «Отче наш». Коли ми молимося в тій молитві, ми реально просимо Бога, щоб Він простив нам так само ті гріхи, як ми прощаємо своїм ближнім. Після цієї молитви Господь Ісус Христос говорить своїм учням, що якщо ви будете прощати ближнім прогріх їхній, то простить і вас Отець Небесний. Якщо ви не будете прощати людям гріхів їхніх, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших. Ми самі проти себе свідкуємо, коли ми молимо ту молитву «Отче наша» по канону Православної церкви, вона як мінімум один раз в день має промовлятися, а взагалі-то промовляється вона і на ранішніх молитвах, і на вечірніх, і перед їжею. Так що вона більше, ніж один раз промовляється перед лицем Божим, згідно канону православним християнином. То фактично в цій молитві кожен православний християнин, взагалі кожна людина, яка ту молитву пробує вимовляти перед Богом, сама проти себе збирає суд, бо вона просить Бога в тій молитві, щоб він її так само простив, саме так само, як вона прощає своїм ближнім. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І це дуже страшні слова, які ми говоримо в цій молитві, тому що ми самі проти себе будемо слідкувати. Господь каже, я тобі простив, я тобі дав відповідь по твоїй молитві. Так простив, як і ти прощав. Що ж ти до мене кричиш тепер? Я простив тебе саме так, як прощав ти. І коли ми добре задумаємося тими словами, то дійсно ми будемо слухати ще слів апостола Павла, який казав, чи не краще вам бути скривдженими, але ви самі, каже, кривдите і віднімаєте в ближніх своїх. Чи не краще вам постраждати? Тому що Господь вступиться сам. Ну, Господь є відомститель за все зло, яке чиниться християнами. Ми ж стараємося мстити самі. Стараємося мстити від малого до великого, стараємося мстити від мирянина до фактично патріарха. І різниці тут нема, тому що всі християни перед Богом однаково будуть відповідати, незалежно від того, яку вони позицію займали, яке положення вони займали в церкві. Гріх, він є гріх завжди перед Богом, і, скажімо, навіть ще й більше, кому більше дано, з того більше Господь буде питати. Якщо це був ще й служитель або духовний християнин, який довго, скажімо так, ходить у церкву, вважається себе якимось таким знатоком Святого Письма і канонів православних, а він чинить, скажімо так, як людина цього світу і воздає як людина цього світу за свої кривди, то, звичайно, Господь буде з такого більше питати. Ще раз нагадаю слова Христові, кому більше дано, з того Господь більше спитає.
Отже, дорогі мої, якщо ми не хочемо постраждати досить серйозно від Бога, і щоб нам було воздано не просто за якісь гріхи, які ми зараз чинимо, бо думаючи, що нам Господь простив всі наші минулі гріхи, а тепер ті трошки гріхи, що ми чинимо, ми можемо там і ближнім не прощати, і бо там головне, основне нам прощено, а то маленьке там вже Господь там з часом ми то вимолимо, якось там покаємося, якось сповідаємося і теж буде прощено. То нам чітко сказано і нас попереджено, що всі гріхи, які нам Господь попередньо простив, будуть нам наново зараховані, так само, як були зараховані тим паном, тому рабові, котрий був йому винен, то й весь його борг, весь до остатку. Хоч він його ніби простив, але назад йому повернув за те, що він не простив ближнього. Тому, дорогі мої, не будемо багато роздумувати над цим словом, не будемо багато наставляти, бо це все зрозуміло і ясно відносно прочитаного місця з того письма. Єдине, нагадаю тільки, що ми повинні поводитися як діти світла і брати приклад з Господа Ісуса Христа, бо сьогодні також відносно свята Володимирської ікони Богородиці, відносно послання апостола Павла до Филип'ян другого розділу, сказано також, що ми дивилися на Христа і мали такі самі почуття, як і Він. А Він, будучи образом Божим, не вважав за щось рівне бути Богом, за щось таке значне бути Богові рівним, але умалив самого себе, прийняв вигляд раба, став подібним до людини і взагалі став як людина, смирив себе, бувши слухняним до смерті, до смерті хресної, тобто мученицької смерті. Сказано в Святому Письмі, що, будучи злословимим, він не злословив взаємно, страждаючи, не погрожував, а все віддавав судді праведному. І якщо це робив Христос, Бог Син, який прийшов в тілі, який очоловічився, який так себе смирив і умолив, то як наскільки більше нам, людям, потрібно так чинити. Тому, дорогі мої, Слово Боже, яке ми читаємо, яке ми слухаємо, над яким ми роздумуємо, воно, сказано, буде нас судити в останній день. Бо Христос сказав, я не прийшов судити світ, але прийшов спасти світ. Але те слово, яке я вам говорив, воно буде судити світ останнього дня. Тому, дорогі мої, в Слові Божому ми можемо прочитати і вже знати чітко і конкретно, особисто для себе кожний, чи ми будемо виправдані на суді, чи будемо засуджені. І якщо ми прочитаємо це місце Письма, ми для себе зробимо тільки один висновок, що ми будемо засуджені, якщо ми не простимо ближніх від серця те, що вони нам винні. Тому хай це слово насамперед буде для спасіння ваших душ, хай Богу нашому Отцю і Сину, і Святому Духу буде слава і хвала, честь нині в день вічний. Амінь.
Амінь.